Третій етап — комуна в Норвегії. Сьогодні я вам розкажу в цьому відео. Ви помітили, що <laughs> я не знаю, як ви, як інші, але я влітку ходжу ще більш-менш прилично, а взимку я ходжу як бомжиха. От. Так. Після мутака ви їдете в комуну. Вам або купляють квитки на літак, автобус, або ви їдете самі. Вам, якщо ви їдете на авто, вам виділяють гроші на авто. В середньому, здається, це 2000 крон. Так, приїжджаєте ви в комуну. Знову ж таки, кожна комуна різна. Кожна комуна різна, і все залежить від комуни, від її працівників і так далі. Від багатства комуни, так сказати. Є, здається, Ставангер, там більш вони багатші, бо вони видобувають нафту. От. І, ну, я не знаю, це я таке чула. Там я не була, тому я не можу сказати точно. Так, ви приїжджаєте в комуну, ви перед цим зізвонюєтеся з людиною, яка вас зустріне. Нам повезло, що це була українка, вона працювала тут в комуні, але зараз не працює. Я дуже засмучена, тому що класно, вона була в нас і перекладачем, і все нам допомагала. Вот. Ми приїхали, значить, в комуну, нас зустріли працівники по розселенню. Завели нас в квартиру. В квартирі було все, все необхідне. В залежності від комуни, опять же, від квартири, або у вас є все в квартирі ліжко, там, я не знаю, диван, якийсь там шкаф, або вам дають гроші на, так сказати, щоб це все купити. В середньому, ну, я чула, дають 20 тисяч крон. Ми коли приїхали, в нас стояла нова мікрохвильовка запакована, посуд, всякі формочки для випікання, тримачі оці всякі, щоб гаряче держать. От, що в нас ще було? Постіль, подушки, одеяло.
Що ще? Ну, коротше, все. Все необхідне в нас було. То нам гроші не давали на це все, бо воно в нас було. А всякі холодильник, кровать, диван, телевізор – це все господаря. От вони нам знайшли таку квартиру, щоб все було. От. Ну, в більшості квартир немає цього всього. Я от дивилась, думала, може, варто приїхати в більшу квартиру, то всі меблі треба привозити з собою, там в них нічого нема. Як в нас в Україні ми звикли, ти заїжджаєш, і там є все меблі і техніка. Тут такого немає. Тут люди, от, які приїжджають там кудись, да, або виїжджають взагалі з країни, вони продають там стиралки, кроваті, холодильники, мікроволновки, все, що хочеш. Вони продають або навіть віддають безкоштовно в групах, тільки заберіть, будь ласка, тому що перевозка в Норвегії дуже дорога. І простіше просто це віддати комусь або викинути. Розумієте? От. Тому отак от. Якщо вам буде цікаво огляд на нашу квартиру, я вам зніму, але ви напишіть в коментарі, що вам цікаво. Ось. Тоді ми ж... Вони сказали, що є, значить, контракт на житло. І ми повинні були оглянути квартиру, чи нам все підходить, чи тут нічого не зламано. Тому що, якщо щось зламане, і ви цього не сказали одразу, тому вам потім скажуть, що це ви поламали, і платіть за це все. От ми оглянули, нам все сподобалось, і ми підписали контракт. Потім нам ще дали картку. Картка це була від Нава, там були гроші на їжу і сезонний одяг по 2000 крон, здається. Може, я не точно, я не пам'ятаю, це було рік назад. От. Ну, типу, ну, хватало на все. Що там дітям дають, я не знаю. От. Скільки ж нам на їжу давали? Здається, 6 тисяч крон на людину. За житло вони платили.
Потім дали, значить, наклейки на поштові скриньки, щоб ви прикріпили на поштову скриньку це все, і потім вам будуть приходити листи. Так, ви, значить, освоїлись. Вони, представте, на наступний день сказали, типа, ми вам підвеземо швабру і совок, бо вони щось забули нам купити. Рушники здоровенні, банні. Ну, коротше, все було, що треба. Чашки, ложки, стакани. Ось, до речі, ці чашки, кружки, філіжанки. От. Коротше, все просто. Квартира шикарна. Ну, просто вона маленька. Як. Ну, така квартирка, студія, невеличка зовсім. Зато вид гарний. Виходиш, гори, фьорди. Круто, класно. От, я в захваті. Але є якісь такі от проблеми, такі мелкі, не знаю. От, наприклад, якщо я попрала, мені треба на сушилку це все повісити. Сушарки електричної, ну, цієї машинки в нас немає. Тому я сушу на звичайній оцій ж залізній сушилці. Літом, якщо це літом, то нормально, ти можеш сушити на вулиці, але, опять же, вітер піднімається і всі твої шмотки летять до сусідів. Надо пристягувати. Вот. Або піде дощ, ти десь пішов з хати, а дощ пішов і все намочив. Ну, типу, быстро. Вот. А погода тут міняється отак, типу, дуже швидко. Ось. Це ще нормально. Взимку, або коли йде дощ, тобі треба це все сушити в хаті. І ти коли ставиш цю сушилку, вона займає просто пів хати, і ти не можеш її ніяк обійти нормально. Це, звісно, капець. Плюс взимку волога, ти постійно повинен або топити, відкривати вікна. Ну, коротше, сухне воно погано, тому треба сушарку. А сушарку ми купити не можемо, тому що її нікуди ставити. В ванні є душ, умивальник, бойлер здоровенний, який воду нагріває, і пралка. Все, сушарку ти цю нікуди не впхнеш. Навіть якщо її там можна купити недорого, або десь беушну, або на свалці десь знайти, ти просто її нікуди не впхнеш. Розумієте?
От. Потім, значить, ви освоїлись, вас приглашають в комуну, значить, туди провести вам інструктаж, що ви повинні сортувати сміття, видають вам, як правильно сортувати сміття, що куди кидати, графік вивезення цього сміття. Тому, якщо ви неправильно будете сортувати, то вам прилетить штраф. Ну, не вам, хазяїну. От, це буде трошки неприємно. Так. Потім що? Ви повинні потім поїхати в банк і написати заяву, заповнити, щоб вам дали карточку. Карточку вже як типа Монобанка чи Приватбанка, як у нас. Так само тут Спаребанк є. Вот. А цю картку, що вам дали изначально, це именно на продукти, там, на якісь речі до того моменту, коли ви підете на інтропрограму. Коли ви підете на інтропрограму, вам вже будуть виплачувати на цю іншу картку Спаребанка. От. А та картка буде просто валятися у вас. Так, що ще? Коли ми переїхали, тут були навіть такий Червоний Хрест, Røde Kors. Там був типу магазин, туди приносили норвежці або не тільки норвежці свої речі непотрібні. Це був типу секонд, ти міг туди прийти і щось собі взяти. От, тому що, ну, багато людей приїхали взагалі без нічого. Щось там таке взяли, там якісь пару речей, щось там купили. От. Тому що я приїхала в Норвегію, у мене були одні штани, там пару носків, і щось там одна річ переодіться, все. Коротше, одна курточка, у мене нічого не було. От. Тому можете, в принципі, навіть не купувати, якщо є. Зараз цей магазин щось не працює, бо працює там тільки для мутака. От. А для тих, хто на інтрі, ті, хто на роботі, можете вже самі собі купити. От.
Також є всякі секонди, де можна купити всякі речі, тобто можна особо не тратити. Є також недорогі всякі магазини, 157. Або, кстати, у мене є огляд на магазин 157, там все китайське дешеве, в принципі, якість нормальна. От, там можна всякі маєчки купити, всякі там якісь речі. Ну, нормально. І, типу, я не гонюсь там за покупкою речей з Луї Віттона, там ще чогось. Типу, мені підходить і так. Також можна в секонді щось купити, в секонді також або норвежці приносять свої речі, або є навіть нові збірками. От, і можна натрапити на дуже непогані речі. Ось. Потім, значить, ви через якийсь час виходите на інтропрограму, або у вас там в комуні починаються якісь типу курси. Вам розказують там правила, що можна робити, що нельзя, про як тут все влаштовано, туди-сюди. І тоді вам дають гроші на оцю картку Спаребанк, яку ви оформили іншу. І тоді ви їздите в школу. Школа кожний день по 3 години, крім суботи і неділі, але опять же все залежить від комуни. А, ще забула сказати, нам ноути видавали. Ну, він такий хромбук, ну, коротше, такий самий дешевенький. Але це ж знову ж таки, якщо вам давали гроші, ці 20 тисяч, чи скільки там дають на покупку всякого там техніки і всього остального, то ноути не давали. Нам не давали ці 20 тисяч, тому нам дали мікроволновки, ноути, посуд, все, що хочеш. От такі діла. Ви ходите, значить, в цю школу, вчите мову, звичайно, ви можете шукати роботу паралельно. От. Ну, типу, якщо ти заробляєш більше, чим виплати на інтропрограмі, то тоді тебе знімають з інтропрограми. Але, а якщо ти там трошки, там якісь підробітки, я не знаю, тоді не знімають. Ну, це теж залежить від комуни. Так. А, ще я вам забула сказати. Понимаете, треба записувати на листочок, тому що я те забула, те спомнила, те, коротше, отак от.
Теж залежить від комуни. Нас, як ми тільки приїхали, там чи через тиждень, чи через скільки запропонували записатися до лікаря. Я ходила до офтальмолога, мені перевірили зір, виписали окуляри. Окуляри на минуточку 4 тисячі крон, чи 3, не пам'ятаю. От, це все мені безкоштовно. Стоматолог, перевірка безкоштовна. І, коротше, якщо ви ще не вийшли на інтропрограму, це все безкоштовно. Якщо ви вже вийшли на інтропрограму, то платите зі свого кармана. Понятно. Вирвати зуб, це що я знаю, стоїть 4 тисячі крон. Тобто 12 десь примерно, цирка, 12 тисяч гривень. Такі діла. Платять на інтропрограмі, це як я, 17 тисяч крон до вирахування податку. Ну, я особисто отримую 15 300, здається. От. Ну, це теж залежить, з ким ви живете, самі чи не самі, з дітьми чи не з дітьми. От, виплати залежать від цього. На дітей там, я не знаю, платять не так багато, щось там 2-3 тисячі крон, щось таке. Коротше, брехати не буду, я не знаю. Значить, мені платять 15 300, я плачу за квартиру сама. Плачу я за квартиру. Якщо ви напишете коментар, що ви хочете подивитися огляд на мою квартиру, я вам скажу, скільки вона коштує. Зроблю огляд і скажу, скільки я плачу. Вот. Ви платите за квартиру, за комуналку. Комуналка тут тільки світло. Там ще є такий спеціальний додаток, де ви можете відслідковувати, скільки коштує світла, електроенергія в конкретні години. От, і тоді включати там посудомойку, пралку, що хочете. От. За воду ви не платите, там платить хазяїн за введення, за трубу чи щось таке. От. А от те, що вода потрапляє в дім, це безкоштовно. Ну як? Коротше, Не знаю. Вроді хтось казав, що за воду безпосередньо за цю трубу платить хазяїн будинку чи раз в рік, чи раз в квартал, чи раз в півроку, щось там недорого. От. Ви за воду не платите. От, платите тільки за світло. Газу тут немає. Так, що ще? Ну, їду, це все самі купляєте. Ну, хватає. Дивлячись, як ви привикли жити в Україні на широку ногу чи не дуже. От. Якщо, ну, такий середнячок, знаєте, не дуже там багато всього, там не їли омарів кожен тиждень. Рибу можна червону на бутерброди купувати хоч кожен день. От. Якісь там фрукти, овочі теж. Є, нам в комуні сказали, що українці ще ні разу не казали, що їм не вистачає грошей. Бо, ну, типу, українці привикли економити. Є багато людей, які приїхали, там у них бізнес свої були, там нехило такі шишки, <laughs> знаєте, поприїжджали. От. Ну, ніхто не жалувався, що грошей не вистачає. Якщо не вистачає грошей, шукайте роботу. Коротше, ну це вони так кажуть. А, ще залежить виплати, залежить до 25 років платять менше, ніж після 25. Мабуть, <laughs> після 25 треба купувати якісь там ліки, якісь там вітамінки, тому що вже почнеш розсипатися трохи. От. Ну, казали ті, хто до 25, що їм трошки не вистачає. Я не знаю, ну смотря як тратить, звісно. Я рахую так, якщо, наприклад, даже не знаю, я рахую як в гривнях. Наприклад, це 17 тисяч гривень, от, 17, ні, 15 тисяч гривень, 15 тисяч крон в мене є. Там, до прикладу, кілограм бананів 25 крон. Хоча в Україні дорожче. Вот, считайте. Там, я не знаю, порошок стоїть 60 крон, може 40 крон, дивлячись, який порошок.
Що ще? Зимою за світло виходить десь 500-600 крон, дивлячись, опять же, на квадратуру, як часто ви включаєте опалення. Тому що я не мерзну, я включаю опалення, там, якщо я сильно <laughs> замерзла. Так і, ну, буває, не включаю, світер, кофта і нормально. Я не включаю, я економна. Тому в мене виходить десь 600 крон, мабуть. От. Що ще на продукти? Ну, хліб тут дорогий. Хліб можна купити за 12 крон, можна за 50 крон. Опять же, скільки там 100 грам рибки красної на бутерброд стоїть 30 крон. Масло десь 30 крон. Я не знаю, скільки там в Україні, якщо, опять же, прирівнювати, я так рахую, що в мене що в гривнях, що в кронах виходить. Я не знаю, кожен рахуйте, як хочете. Це, коротше, мої причуди. От. От, наприклад, такий ось тут горішки, сухофрукти. Цей пакетик стоїть 10 крон. Я думала 10 гривень, але думаю, що в Україні зараз він не 10 гривень коштує. От. То рахуйте. Що ще? Одежда. Опять же, в 157 можна купити там футболки за 50-30 крон. Костюм якийсь там за 300 крон спортивний, но опять же це китайський, недорогий, 150 крон кофточка, 150 крон штанишка. От. Так що, ну, короче, так, якщо у вас ще є які питання з приводу житла, пишіть в коментарях. І якщо ви хочете огляд моєї квартири, дізнатися, скільки вона коштує, то пишіть в коментарях. І взагалі підписуйтесь, якщо ви хочете знати більше про норвезьку мову, про Норвегію. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всім пока, всіх цілую, люблю, всіх щасливого життя і щоб у вас все було хорошо.